Я розкажу вам трішки про село, про те, як зараз є і що в ньому було. Село - це де всі ферми розібрали, тут люди майже і своїх корів продали. З села вся молодь в місто утікає, життя тут є, та потихесеньку занепадає. В селі хоч і на городі все своє, а молоковоз за літру молока вісім гривень дає. Село - тут можна ще топить дровами, та все частіше дивишся на нього зі сльозами. Село - тут вже багато людей паї продали, бо, мабуть, тих людей до цього довели. Село - це коли клуб вже не працює, але про себе кожен брехні чує. Село - тут ще без грошей можна в магазин прийти, от тільки по ямах ні проїхати, ні пройти. Село - тут в тренді дідусі й бабусі, вони всі є в тіктоці і фейсбуці. Село - це коли на городі спину гнеш. Село - це де за тебе люди краще знають, як ти живеш. Село - це де немає вихідних. Село - буває, зайдеш в хату і одразу ліг. В селі вже майже в кожного є мотоблок, щоб щось перевезти чи обробить землі шматок. Село - тут і свиней вже не тримають, бо сало у райцентрі в маркеті купляють. Та ще багато чого можна розказати про село. І я люблю його, яким би воно не було.